Як вибрати жало?
Ловите осу, вона вас кусає, там у вас жало, берете е, збільшувальне скло і роздивляєтесь, яке там жало.
Е, ну, такий собі жарт. А якщо серйозно, то е, вибір дуже великий. Я покажу на цьому прикладі, бо це з моєї станції жало. Отаке.
Кочерга чи утюг, там по-різному всіх, хто як називає.
Що треба випаяти, наприклад, транзистор. Там три ножки, хто розуміє, про, про що я кажу. Там такі три ножки, значить, вони запаяні. І щоб його випаяти, треба одночасно велику площу отак от прогрівати. Це жало дуже зручне для випайки подібних речей. Намагатися цим випаяти той же транзистор, ну удачі.
Спробуйте, я особисто два <laughs> таких спалив. Ну і відповідно від завдання вам треба дивитися, якісь дрібні деталі, вибирайте дрібне тоненьке.
Отакий варіант, він трошки менший, ніж так, чим та кочерга, у формі викрутки. Для великих, для середніх, для дрібних мелких робіт.
Е, Коротше, знаєте, я що вам скажу? Можете й самим трошки понабивати синців собі, щоб зрозуміти, що як воно <laughs> працює. Я
Лише ділюся своїм досвідом. Нагадую, хто буде хейтити в коментах, хай своє жало.
засуне, самі знаєте куди. А що я ще спалив <laughs> за, за свою кар'єру пайщика, можна так сказати, що я ще з- зламав?
Що я ще неправильно робив, дивіться в наступному випуску.